Чи треба власнику швейного бізнесу годувати швачок та інший швейний персонал за свій рахунок? Чи дає це якісь плюси для власників швейних бізнесів? Та взагалі, наскільки це поширене явище, як безкоштовні обіди, завтраки чи перекуси для швейного персоналу? Відповіді далі у відео. Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Річ у тому, що багато моїх клієнтів, власників швейних бізнесів із країн Середньої Азії, застосовують таку обов'язкову опцію, як безкоштовні обіди чи завтраки у себе в швейних цехах чи майстернях. Чому так? А тому, що всі конкуренти вже годують швачок за свій рахунок. І якщо ти не будеш годувати, це буде мінус одна опція з порівняння із конкурентами, і до тебе просто ніхто не прийде. Бо це така традиція і це таке конкурентне середовище у тих країнах. Але у нас в Україні це не розповсюджено, і в більшості швейних цехів не годують швачок за свій рахунок. Колега, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи дає якісь переваги перед конкурентами у нас в Україні годування швачок, чи будуть безкоштовні обіди ще одним плюсиком при виборі швачкою чи іншим швейним персоналом свого робочого місця. Заздалегідь вдячний вам за ваші коментарі, вподобайки, підписку на мій канал та підтримку україномовного контенту. І, як завжди, набагато більше практичних матеріалів із швейного бізнесу на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео чи в описі нашого каналу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.